Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, починаємо ми новий тиждень рубрики. Хочу вам сказати одразу. Е, в неділю мало бути відео. Хотів для вас зробити такий міні-такий сюрпризик, але не вийшло. А який хочу зробити, це е, записати вам реакцію на Фіїнку, яка була, ну, пісня на нацвідбір, але не вийшло, бо не було коли. Тому якось так, і тому починаємо ми вже рубрику. І якось так. Дивіться, цей тиждень буде прикольний, будуть відомі співаки, співа... пісні відомих співаків, але іменно від іноземських. Від українських не буде прям щось таке неймовірне. Ну, у вас вибрати щось максимально відоме і цікаве. Тому якось так. Сьогодні у нас DOMIY. Пісня «Звикнути». DOMIY — це дівчина, все вже знаю. <laughs> Якщо чесно. Зараз я ще... Добре, зараз вам також буде знайду інформацію про співачку. Зараз швиденько. DOMIY. О. Огляд. Зараз скажу вам. Якось воно так собі опис. Так, ну що ти можете якось. Во, нормально. Ні. Хоч я знаю одне. І справа, я, як її звати, це Марія Довганюк. Е, народила, ну, там, хоча їй двадцять два роки, молода. І цікаво дуже її почути буде. Інструменти фортепіано, співпраця Тіна Кароль. Це цікаво. Хоч прямо особливо такого немає. Коротше, все, що я цікаве, я сказав. То, в принципі, давайте починати слухати. DOMIY. Дайте щось дуже цікаве. Але чекайте секунду. Я забув взяти, чекайте, листочок. Щоб вам, щоб нічого не цей. Все є. Так, чесно, цікаві пісні, капець. Дуже хочеться вже дійти іменно до іноземських. А там прям цікаві. Не скажу хто, бо буде тоді на вам не цікаво. Тому що ми робимо правильно. Зараз на ручку. І погнали слухати.
Звикнути, зникнути, звикнути ти став моїм кольором.
Я тепер зрозумів, чому фортепіано в неї в інструментах написано.
Не виводишся білими плямами, скільки ще треба пройти, піти. Тримати не стану, не перестану шукати твоїх новин один. Бери за руку свою розлуку, нехай зігріє, гріє, не віє. Звикнути, зникнути, звикнути ти став моїм кольором. Не виводишся білими плямами, скільки ще треба пройти, піти. Кава обідня,
Знаєш, я не хочу зупиняти, хочеться слухати. Дуже не, не, непога-, дуже непогана пісня, але музика, як, як розумієте, я люблю щось таке е, динамічне, тут того немає, але жива гра на, на, фортепі-, на фортепіано, тому тут однозначно середній бал мінімум вже є.
година пізня, свіжі газети, де ти, де ти, курсивом стерти, курсивом стерти. Звикнути, зникнути, звикнути
Тут не тільки фортепіано, тут ще якась мік-, мікродинаміка є. Блін, поки дуже файно, подобається.
ти став моїм кольором. Не виводишся білими плямами, скільки ще треба пройти, піти. Звикнути, зникнути, звикнути ти став моїм кольором. Не виводишся білими плямами, скільки ще треба пройти.
Фу, да, як ви замітили, бачите, як я мало робив зупинок в пісні. Тут треба було вникати, тут не можна було зупиняти багато. Я вник максимально, мені пісня дуже сподобалась, а дійсно дуже, дуже сподобалась. Музика, звісно, хотілося б покраще, бо я люблю динаміку. Я буду вже ставити оцінки нормально не на руці, а е, на цей. Так, чекайте, тут десь не стоять лінії, чекайте зараз. Раз, три. Скажу так, е, під двома піснями в мене питання, чи не буде авторських прав. Дуже велике питання під е, однією піснею. Сподіваюся, буде окей. Так, перше. М-м- так, за пісню. Звісно, я балади не дуже люблю, через це я знімлю бали. Але да, давайте вісім. І вісім. Так, е, музика. Так, мені не прям сподобалося, але динаміка якась мікро пішла, тому давайте сім, одинадцять. Отак. Зараз ми швиденько порахуємо. сім одинадцять. Хто не знає, да, я тепер так роблю, що мене ще більше плутає. Ну і вас, в першу чергу. Тут може бути перший будь-хто. Так, зараз. вісім, вісім плюс сім, одинадцять. Я те що скажу? Буде непоганий бал. Це на два. Ну там сім дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Давайте сім дев'яносто п'ять. Потім більше так не буду, просто це може бути там сім п'ятнадцять, сім двадцять п'ять, сім тридцять, там сім тридцять, отак. Давайте е, тоді просто сім дев'яносто п'ять. Не сім дев'яносто п'ять, п'ять. дев'ятсот п'ятдесят п'ять, просто дев'яносто п'ять. Все, якось так. Дійсно, пісня дуже гарна. Як для молодої співачки, такого давно не чуєш, молода співачка робила такі вокальні пісні. Мені дуже сподобалось. Я, чесно, я завжди дивлюсь на молодих співаків, тому що хочеться почути. Я хочу, щоб кожен молодий співак України себе проявляв на нацвідборі, як мінімум, щоб подавав заявки. Я на це дуже сподіваюся. Не треба там думати, просто подавайте, що є. Головне гарно підготуватися, все буде окей. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, чекайте завтра відео. Всім пока, пока, пока.